Зараз розповім тобі одну мудру притчу. Слухай уважно. До мудреця прийшов чоловік і сказав: «У мене нічого не виходить, я втрачаю віру». Мудрець показав йому сад. Бачиш ці дерева? Одне зацвітає навесні, інше восени, але жодне не порівнює себе з іншим. Твоє насіння проросте тоді, коли настане твій час. Не квап долю, бо навіть наймудріше дерево не тягне плоди раніше літа. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, підписуйся, відправ подрузі. І якщо було корисно, став лайк.